Лабіринтові мисочки, лизательні коврики, розумові іграшки, де треба діставати, шукати їжу. Ці речі люди використовують, тому що самі не знають, як можна по-іншому виправити швидке поїдання їжі, погане залишання вдома собака і тому подібні проблеми. А як же виправити ці проблеми? Собака швидко їсть. Треба не лабіринтову місочку, а взяти просто міску, насипати їжу і зробити собаці зауваження за те, що вона гавкає, кусає, ставить лапи, ричить і бігає як скажена. Ви ругаєте її собаку в цей момент за перезбуджений стан, а потім ви 3-5 хвилиночок постоїте, почекаєте, поки вона ще заспокоїться, і коли вона ляже, сяде і просто така: «Ай», от саме тоді їй давайте і хваліть її їжею. І через тиждень-два таких тренувань ваша собака вже буде їсти набагато спокійніше. Лизательні коврики і розумові іграшки люди залишають, бо собака не може залишатися вдома сама, тому вони таким чином відволікають. Вона трошки полиже, стрес нікуди не уходить, і вона далі продовжує вам все псувати, пісяти на ліжко і куча-куча проблем. Так сепараційку треба вирішувати корнем проблем. А як це зробити? Робіть собаці зауваження, коли вона просить залежності уваги, ставить лапи, кусає, гавкає, ричить, тикається до вас мордочкою. Гладьте тільки тоді, коли ви запрошуєте, і вона спокійна. Таким чином, через тиждень-два таких тренувань ви навчите вашу собаку спати весь день вдома, не їсти іграшки, не тріпати, не гавкати, бути дуже спокійною. І як тільки вона з вами буде спокійна така, то і без вас вона теж буде спокійна і не буде нервувати.